В радянські часи на початку листопада відзначали головне свято Жовтневої революції. Під пильним наглядом відповідальних товаришів проводили мітинги від столиці і до околиць, а потім всі за стіл. Зараз свят не бракує, але щоб добре жити, треба добре робити. Інші економічні реалії.
Колись на початку листопада вся величезна країна святкувала жовтневі свята, проходили паради, демонстрації, навіть у селах були мітинги. Ще на початку 90-х здавалося, як без всього цього можна жити. Виявляється, можна. Загалом то природа живе без надуманих людиною свят. А як живе природа, найкраще знають у селах. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Видовище після виборів є, що буде з хлібом, передумов для підняття цін на хліб немає. Садівництво комусь хобі, для держави забезпечення внутрішнього ринку власними фруктами. Журавлина – конкурент аптечним вітамінам. Як збирають корисну ягоду?
Час летить непомітно і зовсім скоро новорічно-різдвяні свята. Добре, коли біля хати є ялинка, не треба шукати і рубати лісову красуню. Втім, людей більше хвилює, що буде на столі у ці свята і за якою ціною. Уряд запевняє, ніяких підстав до здорожчання хлібовуличних виробів немає.
Воно ж буде тоді виходити. Я накладаю невелике, воно тоді підходить якраз невеличке. А так як до кінця воно буде з'їжджати.
Хліб всьому голова. Про це не треба нагадувати селянам. Тут, в українському селі, його випікають, як і тисячоліття тому. Спочатку треба вимісити тісто, щоб воно зійшло.
Все кладемо і маргарин, і або масло.
Як до кінця треба накладати чи?
Ні. Воно ж буде тоді виходити. Я накладаю невелике, воно тоді підходить якраз невеличке. А так як до кінця воно буде з'їжджати.
Далі форми ставлять до розпеченої печі. Власне, і для людей міських випікання домашнього хліба в духовці зараз стало модою. За своїми обсягами врожай зерна цього року є третім за історію незалежності України, а по своїм якісним показникам він побив всі рекорди. Такої кількості продовольчої пшениці Україна не мала ще ніколи. В той же час на зовнішніх ринках склалася така цінова ситуація, що український аграрій має шанси отримати достатні прибутки.
А з другої сторони, звичайно, держава зобов'язана піклуватись про продовольчу безпеку. І ми це обов'язково будемо робити. Яким шляхом? Звичайно, в першу чергу це робота аграрного фонду, це інтервенції на внутрішній ринок хлібопекам і для споживання борошна в роздрібній торгівлі. У нас зерна достатньо, 2 мільйони тонн зернових, і плюс хлібопеки у нас є баланси, які вони мають запаси, тобто причин для хвилювання щодо дефіциту продовольчого зерна та здорожчання хліба нема ніяких.
Маючи і перехідні достатні запаси, і цьогорічні, Україна забезпечила потреби у продовольчому зерні щонайменше на 2 роки. При цьому держава чітко тримає під контролем цінову ситуацію на хлібобулочні вироби, використовує ринкові важелі. Перш за все, інтервенційні продажі дешевого борошна через аграрний фонд, а відтак спекуляції певних аналітиків стосовно гіпотетичного підняття цін на хліб не мають під собою жодних підстав. Про це ще раз наголосив прем'єр-міністр Микола Азаров, відповідаючи на питання кореспондента на своїй сторінці Фейсбуку. Нещодавний ажіотаж про підвищення цін на соціальні сорти хліба пов'язаний з лобійською кампанією переможців на парламентських виборах по Києву. Так завжди починали лобісти, і зовсім не випадково, що цю кампанію розпочала корпорація «Київмлин». Після того, як опозиція в Києві виграла вибори, вони в той же день оголосили про підвищення цін. Осміліли. Ми їх виправимо. На жаль, в Україні політика часом далека від здорового глузду і на реальні економічні дані зовсім не спирається. Аграрний фонд реалізує пшеничне та житнє борошно за ціною на 15-20% нижче від ринкової. Наразі досягнуті домовленості про щомісячні поставки 40 тисяч тонн борошна із хлібопекарнями. Нині в запасах аграрного фонду знаходиться достатня кількість зерна та борошна, щоб забезпечити потреби хлібопекарських комплексів по всіх регіонах України для випікання так званого соціального хліба.
На мій погляд, штучно виникає питання і необхідність щодо підняття цін на хлібобулочні вироби. В аграрному фонді сьогодні більш ніж достатньо як зерна, так і борошна, яке виготовляє аграрний фонд на 56 переробних підприємствах. Ціна сьогодні в аграрному фонді по постанові 1128 за трьохсторонніми угодами складає 2896 гривень. Тобто при ринковій ціні сьогодні 3200 на борошно вищого гатунку ми готові постачати у необхідній кількості борошно по 2896 гривень.
Втім, економісти твердять, ситуація з соціальним хлібом хоч і під контролем, але не є ідеальною. Батон їдять як пенсіонери, так і мільйонери. Виходить, держава витрачає бюджетні кошти як на забезпечення соціально незахищених верств населення, так і багатих.
Звичайно, уряд всі зробить заходи, ті, які необхідно, щоб здорожчання хліба на соціальні сорти не відбулося. Але ви знаєте позицію, і є доручення прем'єр-міністра, що в цілому необхідно розглянути Пряму цільову дотацію малозабезпеченому населенню на продукти харчування.
У світі є різні приклади вирішення подібних питань, але найоптимальніший досвід свідчить про впровадження адресної допомоги. І кошти державні будуть збережені, і багаті платитимуть за бідних. Тим часом в сільських пічках все рідше печуть домашній хліб. Молодь втрачає бабусіни рецепти, а хто пам'ятає, береже. Хліб здавна вважався священним. З поганими думками його просто не спечеш, чи тісто не зійде, чи коровай згорить. Розширити географію експорту соняшникової олії планує Україна. У профільному міністерстві підрахували, що вітчизняним продуктом вдається перекрити не лише внутрішній ринок, але й половину світового. Аграрії майже завершили збір соняшнику та інших олійних культур і вже обмолотили без малого весь врожай. Всього планують зібрати більше 11 мільйонів тонн. За 9 місяців виробили близько 3 мільйонів тонн соняшникової олії, майже всю експортували. Завдяки таким показникам Україна збереже лідерські позиції на зовнішньому ринку.
Саме головне для нас – це зберегти і приумножити зовнішні ринки по соняшниковій олії. І ми це робимо, і робимо успішно. В наступному році відкрити таку країну, як Бангладеш, по постачанню соняшникової олії, ще ряд країн, в тому числі розпочати роботу з Китайською Народною Республікою. Тобто плани щодо розширення географії експорту олії у нас є. І ми їх бачимо, і ми їх будемо досягати.
Станом на початок жовтня виробництво молока в усіх категоріях господарств збільшилося на 2,6% порівняно з відповідним періодом минулого року і становить 8 мільйонів 900 тисяч тонн. Нагадаю, дві третини українського молока виробляється у приватному секторі. Цього року уряд посилив підтримку приватників. Запроваджено доплати за збереження поголів'я крупної рогатої худоби. В Україні зібрано більше 42 мільйонів тонн зернових, повідомляє Міністерство аграрної політики і продовольства. Зернові і зернобобові культури прибрані на майже 14 мільйонів гектарів площ, що складає 94% від прогнозу. Середня врожайність зерна склала понад 30 центнерів з гектару. В першому матеріалі йшлося про одвічну тему – хліб. Колись його випікали вдома, зараз переважно купуємо в магазинах. Але за всіх часів він мав свою ціну, яка залежала від врожаю і не тільки.
А ось це груша, вона найдовше скидає листя. Як скине, то слід вже очікувати снігу. В Україні відроджується садівництво. По всій номенклатурі продукції українці відвоюють внутрішній ринок і починають завойовувати іноземний.
О цій порі на власній землі можна ще хіба що дерева садити. Коли краще це робити, весною чи восени, думки різняться. Є свої плюси та свої мінуси. В інституті садівництва висаджують саджанці груш саме зараз. Ця установа Академії аграрних наук нині є своєрідним штабом на фронті боротьби не тільки за власний ринок плодоягідної продукції, але й за іноземний. На цю мить Україна вже не тільки витіснила зовнішніх конкурентів, але й почала експансію власних яблук за кордон.
Сьогодні ми вже обсяг яблук нарощуємо. Сьогодні ми експорт яблук збільшили в цьому році в порівнянні з попередніми роками в 10 разів, але це ще не той обсяг, який нам необхідно. Тобто, звичайно, у нас є країни, сусіди, з якими ми конкуруємо, і ви знаєте, що останні 2 роки показують, що ми з ними успішно конкуруємо.
Цього тижня міністр агрополітики Микола Присяжнюк відвідав Інститут садівництва. Втім, мова йшла скоріше не про яблука, а про саму систему підтримки садівництва. Адже тут є свої нюанси. Якщо вкласти гроші в гектар сої, то вже осінню можеш отримати прибуток. З посадженого дерева зиск слід очікувати не один рік. Відтак державою створена цілісна програма накопичення коштів і їх спрямування тим, хто займається садівництвом. При цьому мова йде не тільки про великі агропідприємства, але й про приватників.
В цьому році ми додали компенсацію на викорчовування старих садів, тому що достатньо багато грошей необхідно було на викорчовку. Добавили компенсацію на придбання техніки для обробітку садів і зменшили обсяг від проєктованих садів до 20 соток.
Вже зараз садівники можуть розраховувати на щонайменше 1,5 мільярду підтримку. Існуюча схема подання документів достатньо прозора. Вона не складна для агропідприємств зі штатами юристів та економістів. А щодо приватників є, звичайно, питання. Тому міністр одразу доручив Ігорю Гринику, директору Інституту садівництва, розробити типові проекти на закладку саду по окремим видам продукції. А в подальшому можна буде збільшувати проєктовані площі з 20 соток і нарощувати до 30-40 тощо. Нині виробництво плодоовочевої продукції збільшується з року в рік, однак провал попередніх років був настільки глибоким, що рекомендовану кількість до споживання, а це 128 кілограмів фруктів на рік, ми можемо досягти щонайменше у 2015 році.
А ось це окультурений глід. Ягідка дуже корисна, є чорна, є червона. Загалом то ягідництво в Україні одна з найбільш експортно-потенційних галузей аграрного виробництва.
Закінчився сезон грибів, але природа ще віддає останній осінній дар – журавлину. Цю ягоду починають збирати у вересні і аж до пізньої осені. Одна з найбільших корисних ягід ще й добре зберігається у свіжому вигляді навіть до наступного сезону.
Ага. Бачите, ото ягода. Вона в мохові буває в ту пору. О, от. О, бачите, о.
Стелиться, стеблина стелиться і плететься по мохові.
Плететься, так, виходить, да?
І росте такими, як кучками, купами. В принципі, так само, як і ну, не чорниця, чорниця не можна, а брусниця, там щось похоже, тільки що брусниця йде на сухих місцях росте, а ця йде в мохові. І буває, ховається в мох. Особливо, хто не знає, як її збирати, то зверху раз-раз позбирав, а в основному ці жінки, які знають, знаючі жінки, вони розгрібають мох. В мохові вона більш така більша і більш така соковитіша, тому що та, що йде поверха, то буває, якщо сонце сильно присвітить, ну, гаряче, жарко, то вона виграє, просто так, типу, і призупиняється в росі.
Кілька кілометрів болотами, де під ногами усе рухається, людина необізнана пройти тут сама не зможе. Окрім чорниці та грибів, журавлина на Поліссі – ще одне джерело прибутку місцевого населення, але хліб цей важкий.
Коли цей репортаж побачили, як тяжко ходити по болоту, як все під ногами грає. Сезон заготівлі журавлини, якраз сезон масового вилазу плазунів, то небезпечно для здоров'я, бо можна зустрітися із гадюкою і потім по 50 кілограм мішки тягнути з цього болота для жінок, то я рахую, що це дуже тяжка праця.
Чим ближче до весни, тим вища ціна на журавлину. Вітамінні ягоди люди здають заготівельникам, закуповують і консервні цехи, що працюють при волинських держлісгоспах. Там її перетирають із цукром і реалізують.
Місцевого населення на початку сезону купляли від 13 гривень. До кінця сезону, відповідно, ціна більша є. На внутрішній ринок, в основному для шкіл і дошкільних закладів і так само для експорту. В основному Польща.
Журавлик, північний виноград і ягода здоров'я. Так в народі ще називають журавлину. За своїми цілющими властивостями ця ягода не поступається чорниці.
Вона дуже, дуже багата антиоксидантами. Антиоксиданти – це знищують вільні радикали, які утворюються в процесі життєдіяльності нашого організму і викликають старіння організму. В цьому плані вона, як кажуть, незамінна. Крім того, дуже багато вітаміну С, у ній вітаміну П, В1, В2. Так що для організму вона дуже, дуже корисна і потрібна. Крім того, приміняють її при лікуванні гастриту з пониженою кислотністю, при хронічних захворюваннях підшлункової залози. Тобто дуже хороший продукт і харчовий, і лікувальний, і цілющий, і оздоровлюючий, і так далі.
З журавлини люди роблять морси, киселі, додають у березовий сік і виготовляють настоянки. Та найбільше вітамінів ягода зберігає у свіжому вигляді. Якщо ягоди залити холодною водою, вони прекрасно збережуться до весни.
Перша в країні кооперативна навчальна молочна ферма відкрилася у селі Олександрівка Дніпропетровської області. На її базі будуть навчати селян ефективному виробництву якісного молока. Для ферми закуплено 60 австрійських корів голштинської породи, сільськогосподарське обладнання та техніка. Впровадження нового проекту дозволить більше ніж 1100 селянським сім'ям з 18 населених пунктів Дніпропетровської області вдосконалити методи господарювання. Модернізація хлібопекарських підприємств є запорукою стабільної ціни на хліб, вважає міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк. Наразі запасів зерна понад 2 мільйони тонн, які накопичені в аграрному фонді, достатньо для забезпечення підприємств. Борошно для випікання соціальних сортів хлібу реалізується на 300-400 гривень дешевше за ринкову. В попередньому репортажі з Волині ми розповідали про надзвичайно корисну ягоду журавлину. Вона може створити конкуренцію аптечним вітамінам. Правда, збирати її непросто, бо росте в лісі та на болотах. Степ дивує і зачаровує погляд. Він безкінечний та прадавній. Зелена ковдра вкриває все аж до обрію, і мов поснулі отари стоять хвилясті ковилі. Саме так зустрічає нас Гуляйпілля. Історично на цій території оселялися колишні січові запорожці, відставні солдати, біглі селяни та гайдамаки. У 1783 році після приєднання Криму до Російської імперії розпочинається планомірне державне та поміщицьке заселення південних степів. А свою назву Гуляйполе отримало від переселенців, яких князь Потьомкін продав у казну для заселення Новоросії. Екологічні проекти та чистота міста – гордість голови Гуляйпільського району. Олександр Гура каже, що свою роботу на цій посаді почав саме з вирішення комунальних проблем. Як і в кожній квартирі, ремонт починається з заміни каналізаційних мереж. У Гуляйполі почали з будівництва полігону твердих побутових відходів та реконструкції очисних споруд. За останні 2 роки на це з державного бюджету було виділено більше 25 мільйонів гривень.
Для того, щоб було ефективно, ефект і результат достатньо високий, необхідно не частково виконувати роботи, як з цих дільниць, які я назвав, а необхідно взагалі виконати роботи, заходи, цілий комплекс.
Наскільки такий ефект відчули на собі місцеві мешканці, питаємо на вулицях. Ганна з маленьким Вадимом саме вийшли на дитячий майданчик. Для малечі такі прогулянки є обов'язковими, бо вони зміцнюють здоров'я маленької людини. А для мами радість. Ганна каже, за останні роки місто дійсно змінилося, і в ньому приємно гуляти з дитиною.
У нас город всегда очень чистый, аккуратный, хорошо сделанные доступные места для детей. Мы вообще очень довольны, гордимся нашим городом.
Змінилося багато і в економічному житті Гуляйпілля.
Майже друге життя отримав Гуляйпільський машинобудівний завод. Зараз сюди активно набираються молоді кадри, адже після відновлення виробничих зв'язків з Росією завод отримав потужні замовлення на деталі двигунів літаків. В цьому цеху шліфують частини для турбини двигуна гвинтокрила. Робота з деталями двигуна доволі відповідальна та потребує уваги і прискіпливості. Краще всього з нею справляється саме молодь. А отже, середній вік працюючих на Гуляйпільському машинобудівному заводі 35 років. Як розповідає директор виробництва, вперше за багато років завод може собі дозволити розширювати штат співробітників та проводити навчання молодих фахівців.
Мы получили будущее в своей работе. На много лет будущее. Обучаем людей на головном предприятии, специалистов, которые должны делать эти детали. Вот это не так просто. За счет завода это все делается.
Нові технології прийшли і в село Полтавка Гуляйпільського району. За підтримки держави в місцевому навчально-виховному комплексі, який включає в себе школу та дитячий садок, збудовано котельню, теплогенератор якої працює не на вугіллі чи газі, а на соломі. Переваги нового опалення очевидні. Якщо тонна вугілля коштує близько 1400 гривень, то солома виходить більше ніж вчетверо дешевшою, та й втрати тепла мізерні.
Во-первых, в школу пришло тепло, потому что прежняя котельня у нас далеко была от школы, и большие потери были. Сейчас рядышком, температура в классах в норме, даже иногда чуть больше, приходится немножечко даже на ребят кочегаров просить, чтобы поменьше температуру давали. А так, самое главное, пришло тепло в классы.
Самі маленькі вихованці, вочевидь, не переймаються питаннями опалення, але на теплих підлогах дитячого садочку дуже зручно гратися. Також на гру перетворюється і обов'язкове умивання теплою водою.
Водичка, водичка, умий моє личко, рожеве та біле, як яблучко спіле. Я у ванні митись буду, покупаю ляльку Люду, в неї пальчики зелені, в неї носик у варенні. Люда митися не хоче, каже, мило зайде в очі. Тише, Людочко, сідай, тільки очі закривай.
Альтернативне опалення місцевих шкіл та дитячих садків – комплексна програма «Гуляйпілля». Завдяки впровадженню таких технологій в районі більше не скорочуються уроки, школи перестали закриватися на карантин в холодний період.
У нас ну, особливо ці респіраторні вірусні інфекції, ну, дуже широко було. Тепер ця проблема майже вирішена. Ну, не без того, що діти хворіють. Ну, так Буквально останні 2 роки ми навіть не закриваємося на карантин. У нас не було карантину у минулому році, позаминулому.
А це село Комсомольське Гуляйпільського району. Головна його гордість – власні ферми. За останній рік поголів'я крупної рогатої худоби тут збільшилося в десятки разів. Доярка Наталя Щербань сьогодні вже гордо себе називає власницею корів. Зараз в неї три. Це стало можливим завдяки державній програмі дотацій на утримання та розведення рогатої худоби.
Ми не довіряли, звісно, але нас умовили сільський голова і ветеринарний лікар. Ми зробили ідентифікацію, документи, дали нам паспорта на телят. Тепер отримали дотацію.
Чим годуєте?
Купуємо макуху, солому, сіно.
Завдяки державній підтримці у селі Комсомольське власниками корів стали вже 40 родин. Загальна кількість бурьонок тут поки що не дуже велика, дещо більше 100 голів молодняка. Однак такий початок можна вважати показовим, оскільки село вже претендує на звання молочної житниці, тобто дійниці Гуляйпільщини. Та й смак місцевого парного молока, кажуть, кращий в районі.
Ще вім'я поцарапала сісі. Все. Все, а що там?
Гуляйпілля колись цими степами гуляв славний отаман Нестор Махно. Селяни його підтримували, бо він боровся за незалежного власника землі. Місцеві й досі шанують пам'ять про свого земляка. А день його народження, 26 жовтня, відзначають як одне з головних свят міста.
Знаєте, перше він казав: хлопці, я хочу віддати селянам землю, щоб вона належала їм до віку. І він ішов. Прапор його, якщо він символізує анархізм, то у махновців це був прапор-символ землі.
Головне ж, чим пишаються у Гуляйполі, це робочі місця на підприємствах, турбота, з якою тут ставляться до школярів та вихованців дитячих садків, і державна допомога, завдяки якій розвиваються сільські райони.
На наступному тижні селяни відзначатимуть своє професійне свято. Фактично сільськогосподарський рік закінчився, можна рахувати курчат у коморі. А погода вже дає свої зимові знаки, відчувається подих лютих морозів. Всього вам доброго і Бог вам в поміч.